Доброго ранку. Трошки давайте пройдемось тут. Це я теж у центрі. Тут у нас є така, дивіться, варенична, зроблена як українська хатка. Це вона ще тут з радянських часів. Буду пробувати казати на українському. Бачите, варенична. Отака ось вона. А ну дивіться, які. А, це сучасний зробили. Я думала, що це ще. Це теж дома ці ще в шістдесятих роках построєні. Зараз отам на тій стороні. А там із-за дерев, мабуть, не видно буде. Ну ладно, попробую зараз, як вийде вам показати трошки. Листячко. Тільки мокре, бо ночі дощ ішов. Це у нас сімнадцята школа. Ночі йшов, усю ніч дощ був. Ні, не буду шелестіть, бо листя мокре. Трошки. От люблю ходити по листю. Та всі, мабуть, таке люблять. А ось дивіться, бачите, тут переход, бо біля школи, отакий школярик стоїть. Трошки були сонячні там пару днів, то осінь нарядила. Дерева жовті, красиві. Ні, не, не вийде цей дім вам показати, бо тут ось я дерева, ялинки. Ну зараз, зараз я, може, якщо отак стану. Ну все, бачите, такий дом. Це у нас ще є десь там трошки далі. Такий самий дом, бачите? Називали його Сталінка. Скільки тут етажів? Чотири. Сьогодні тепло, хорошо на дворі. Тепленько. Так, мені ж треба сюди перейти, на цю сторону. Ні, там вода. Зараз я тут перейду десь. Ось наш ЗАГС, я його вже колись знімала, показувала. Я сюди йду, мені треба в ЗАГС. Так, а я тут перейду, можна тут перейти? Тут хоч води нема, то там лужі такі. Ой.
Ось оцей дім з цієї сторони, бачите, там воно такий під'їзд був з колонами. А це я не знаю, що. Ну, красиво, да? Прикрасили так. Дивіться, як красиво. А що це таке, я не знаю. А, це кафе якесь. Чого ж це я не знаю? Знаю. Сьогодні тут весілля. А я йду сюди, але ж я не знаю, чи воно працює тут сьогодні. Ой, щось тут закрито. А мені сказали, що працює в суботу. Ну, дивіться, яке красиве здання. Особняк Щербіни називався, построєний він був ще. Я розказувала про нього. Трошки забула вже. Ну, красиве. Це з тилу, скажімо так, здання. Та ні, мабуть, відчинено, бо горить світло. Зараз я побачу. Ой, мені сказали, що воно в суботу повинно робити. Не знаю, чи робить, чи не робить. Зараз подивлюсь. Робить. Все, я пішла. А це такий скверик у дворі ЗАГСа. Я вже зі своїми справами управилась. Ось отакий невеличкий скверик у дворі ЗАГСа. А ось ЗАГС, дивіться. Це він з тилу, скажімо так. Дуже красиве здання. Построєно воно було чи на початку дев'ятнадцятого століття. А це кому? Зараз подивимось, комусь пам'ятник. Все. Ой, що ж тут написано? Я нічого тут не зможу, воно треба перевертати отак. Це Василь Симоненко, мабуть. Ніде нема нічого, і такого ж не може бути. Ну да. Нема ніде нічого. Ну, я так розумію, що ну все.
Ну, нічого тут неможливо. Може, відео побачу, що я тут прочитати. Так. А отам уже митниця, там Дніпро. Туди я йти не буду, тому що до Дніпра далеко, там уже позастраювали все, понамивали. Але ж тут пляж був, отак вниз, як спускатися. Давайте зараз трошки. Ось отут. Я пам'ятаю, коли ми в Черкаси приїхали, то ще сюди ходили на Дніпро. Оце там, де люди пішли, там була лестниця така. І спускались до, до пляжу. Через дорогу переходили і був пляж. А тепер там дома построїли. Ну, я поїхала додому. Це ось з цієї сторони ЗАГС. Так, нема нікого, ніхто не їде. Бо тут ні, ні світофора, нічого немає. Воно туди, де люди пішли, ото там був, був Дніпро, а тепер там дома. Ось отакі тут посадили кущики в таких вазонах, скажімо так. Розумний фітнес. А що, хіба ще буває нерозумний фітнес? П'єр Карден. Нова колекція. Отак от. Понятно? Отак от вам. Ось гарбузики. Кафешка, гарбузиків наставили, дивіться. А ось, дивіться, який гарбузик <laughs> класний. Глінтвейн. сто гривень. Глінтвейн сто гривень. Даже нова пошта є відділення, отак. Зараз звідсіля подивимось. Але ж я чогось не бачу ні одної свадьби, ні одного весілля. Сьогодні ж субота, день свадіб, весіль. Дивіться, яке красиве здання. Щас так скажу, те, що пам'ятаю. Ну, те, що особняк інженера Щербини, я вже казала. Точно я не буду казати, бо я не пам'ятаю. Але я казала, я його колись знімала в відео, казала, коли воно точно було построєне. Дивіться, дуже красиве здання.
Зараз це у нас дворец бракосочетаний назывался. Как сейчас правильно на украинском, я не знаю. И хотела быстро что-то сказать и уже забыла. Що ж я хотіла сказати? Ну, от бачите, забула. Ну, уявляєте отаке? Що він входить в п'ятерку найкрасивіших ЗАГСів України. Палац одруження, да. Раніше був дворець бракосочетаний, тепер на український палац одруження. Зараз. Ой, я кудись іду, сама не знаю куди. Тут ні світофорів, нічого. Машини їдуть, Бог зна куди. Вулиця Хрещатик, це ляльковий театр. Я його вже теж знімала в якомусь із своїх відео, показувала. Ось зараз вам прочитаю. Будинок повітового лісничого, побудований у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття за проектом архітектора Русака. За радянських часів в ньому розміщувались правоохоронні органи, потім бібліотека для дітей, дитячий садок, міський будинок піонерів, а з сімдесятих років театр ляльок. Таке красиве старе здання. Зараз тут театр ляльок. Так було хорошо, сонечко було все. Тепер якийсь вітер піднявся, сонечко сховалось. І все. Ось такий театр ляльок. Все. Трошки показала вам. Зараз ще раз отак. Палац одруження. Це я йду назад цією ж дорогою. Смачна українська кухня в серці міста. Варенична. Наскільки я знаю, що ця варенична була ще з радянських часів. І так вона й досі осталася. Я ніколи туди не ходила, але знаю, що її завжди хвалили, що там е, вкусні вареники. Ну, я не знаю. Так. Ну що, воно той будинок, що ми ходили, я вже вам його показувала. А тепер я йду сюди на зупинку і їду додому. Так, коли ж мені йти? Щось всі їдуть, їдуть.
тридцять першого десятого Хеллоуін. Це. Так, все, можна йти. Ну, сейчас быстро пере... перейду дорогу. Успію на зелений. На зелене світло. Так. Пішла я на зупинку. Це все центр міста. Це ось тож, теж старий будинок. Мабуть, ще в п'ятдесятих був построєний. Або на початку шістдесятих. Ось такий. Вони чотирьохітажки тоді були. Ох, і вітер піднявся. От вам і все. Сонечко заховалось. Тих, такий вітрюган. Страшно. Чи таке щось. Я по своїм справам все зробила. Не очікувала навіть, що так. Я прийшла, там нікого не було, ви самі бачили, що так швидко все в мене вийшло. О, все, я прийшла на зупинку. Що тут? Фаворит. Ой, тут взуття теж. Дивіться, яке взуття. Таке. Чого я не розумію, так це оцих лапаків оцих. Ось. Що це за взуття? Ну це бабусі в таких ходили. Ну, чесне слово. Взуття для бабусь. А зараз воно дуже модне, стильне, як кажуть. Не знаю, я цього не розумію, моди цієї, цього стилю. А я думала, що буде хороший день, а воно нам все затягнуло опять. Мабуть, опять дощ буде. Ну, кожний день дощ, ну це взагалі. Вчора не було днем, а зато ночі йшов дощ. Як почався ввечері. І ляпав, і ляпав, все мокре. Будинок торгівлі. Попросили мене ще дівчата, щоб я в Сінсей пішла дом, зняла відділ дім. Ну добре, схожу, це вже з неділі. Все, щось співає, все, більше виключаю. Дякую всім, що були зі мною, бо співає воно щось дуже голосно. Трошки прогулялись. Дякую, що прогулялись. Всім гарних, приємних вихідних.